До поліції з повідомленням про крадіжку звернулись працівники одного із торговельних закладів міста Ромни. На місце події відразу виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що невідомий чоловік проник до магазину у вечірній час та викрав звідти різні спиртні напої та тютюнові вироби на загальну суму майже десять тисяч гривень. У ході проведення невідкладних оперативно-розшукових та слідчих заходів співробітники поліції у взаємодії з працівниками кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Сумській області встановили особу зловмисника. Ним виявився раніше судимий двадцятитрирічний житель міста. Поліцейські затримали крадія в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
За даним фактом, слідчі поліції за процесуального керівництва Роменської окружної прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною чотири статті сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.